Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Він зараз неймовірно популярний в люмпену. Саме так. І мене це шокує. Знаєте, от в мене іноді просто руки опускаються, коли я дивлюся. Є певні випадки, коли людина виходить і отак демонстративно плює по черзі кожному в обличчя. От фізично таке уявити не можна. Але те, що робить і Арестович, це саме це і є. От я дивився, от він все говорить, а там ж показують в тих квадратиках, от їх, кому він ці лекції проводить, я так розумію, що в цій закритій групі, мабуть, за гроші, я підозрюю. І там більшість жінок. І вони усміхаються, вони тішаться, вони радіють. Як? Як таке може бути? Я згадую окремі виступи того ж самого «Кварталу», де вони зі сцени плюють в Україну, принижують Україну, обгиджують Україну. І я бачу, повертають в зал, а там га-га-га-га-га, регіт, задоволені морди, все. Ну я не знаю, це якийсь соціальний мазохізм, чи як це назвати. От колись ще в Фейсбуці, я ще коли його мав, там я пригадую, якась із таких активних наших жінок, активістка така, написала фразу. От каже, Арестович вражаюча людина. От є повний перелік всіх рис, які я ненавиджу в чоловіках. І ці всі риси є в ньому. От в ньому є все, весь негатив, який тільки можна зібрати, ця каже, пише жінка, який я собі можу уявити в чоловікові. Всі негативні риси, вони всі в ньому сконцентровані. І ми пригадуємо його там час від часу демонстративні виходи, коли він там виходить, скажімо, на Сагайдачного в Києві, і там дівчатка до нього підбігають, можна сфотографуватися. Та ти маєш взагалі підійти і плюнути в лице те, що він тобі говорить. А такий варіант мазохізму, знаєте, це погано коли закінчиться для українців, тому що у нас буде ще одні пробні вибори. А на цих пробних виборах, якщо спрацює знову цей мазохізм, чим більше ти гадиш, чим більше ти шахруєш, чим більше ти обманюєш людей, тим більше за тебе голосів. Якщо це ще раз спрацює, то в такому випадку, ну, в нас може бути певний, ну, я б сказав, кінець історії тої України, яку ми собі уявляли.
Ні, українська держава ніколи не зникне. Це вже все. Це, по-моєму, тут треба ставити на цьому крапку, рашисти хай забудуться, вона буде завжди вже. Просто єдине, це може виявитися та держава, в якій от нам, і от я переконаний, всім нашим глядачам, які дивляться зараз цей ефір, дуже буде некомфортно жити. Ну, от я час від часу читаю матеріали там певних окремих опозиційних російських чи білоруських видань. Там, ну, Некста це таке, всі читають, але Білорусь головного мозку або Сота російська. От я по Соті читаю, от зараз там десь, ну, 2/3 майже матеріалів про репресії. Сьогодні там от за один день 25 судів, де судять людей, там дискредитацію армії. За що? Та ні за що. Ну, наприклад, одного знайшли, от зараз, вчорашній чи позавчорашній випуск, одного знайшли, що він ще в 15-му році в коментарі ВКонтакті до свого якогось друга, якого посилали тут вбивати українців в Україну, він йому там, він десь тут був якимось, ну тоді ж формально їх ніби як їх тут нет, но вони тут есть. Так от, він йому в коментарі во ВКонтакті написав «Вернись живим». Це уявляєте, його за це зараз судять. От нам щось таке уявити важко, дуже важко. Все-таки, як би там нас не було, але принаймні, ну, я бачу, що, ну, звичайно, якщо не рахувати ДБР, яке творить казна що, то в більшості випадків те ж саме СБУ, скажімо, ну, приходять там, де, ну, людина принаймні підставилася. Ну, от по Крижанівському була дуже дивна історія по Крижанівському, але він підставився. Якщо ти не переходиш якісь маркерні точки, не робиш якихось заяв, ну ми собі ще таку уявити не можемо. От є країни, в яких це стало абсолютною нормою. Ти не так усміхнувся, тебе можуть розстріляти. Нігер сьогоднішній. От я не хочу, щоб в нас був Нігер, щоб в нас була Білорусь, щоб в нас була Росія. А імовірність того, що це відбудеться, ще одні вибори. От після них може бути пройдена точка неповернення. Нам потрібно або двоє виборів з хорошою патріотичною владою. Вона може подобатися, не подобатися, але вона має бути, перше, патріотична, друге, прозахідно орієнтована, саме євроцентристська на членство в тих організаціях. Без цього не буде. Членство передбачає зобов'язання. І третє, ну, хоча б трохи чесна. Міо, не міо, трохи чесна. От нам треба два цикли виборів з такою, для того, щоб здобути певну перспективу, хоч якусь. Або два цикли з виборами, ну от на зразок 19-го року, щоб втратити взагалі перспективи назавжди. Тим більше комплекс 30-го року дедлайну для нас по Європейському Союзі нависає просто дуже жорстко. У нас не було хорошого президента, який би був два цикли. У нас не було. У нас Кучма був. Я Кучму не назву хорошим президентом, який був два цикли. Це сумно, тому що, знаєте, єдине, що я завжди сподівався, що наші відповідні інститути демографії будуть давати й певні поради. А ті певні поради іноді можуть бути в тому числі з цитуванням статей Карного кодексу, за якою б статтею посадити Гетьманцева, що в Україну повернулися працездатні молоді активні люди.
які можуть створювати бізнес і створювати нові робочі місця? Оце просте питання. Якщо буде гетьмантівщина, у нас буде відтік людей саме працездатного віку. Дальше, які мають бути закони, які мають бути відчуття перспективи і де має бути Україна, а вона має бути тоді в ЄС і в НАТО обов'язково, щоб у людей появився стимул, у сімей, <clears throat> появився стимул мати більше одної дитини. Знаєте, кожна сім'я, новостворена сім'я хоче мати дитину, незалежно від стану ситуації в Україні, можливо, трошки відтягуватимуть, але готові мати одну дитину. А для відтворення, самовідтворення нації потрібно чуть-чуть більше двох дітей в середньому по країні. Чуть-чуть більше двох, ліпше трьох. І от скільки сімей в Україні за умов, коли ми явно не йдемо до НАТО, а десь тупцюємо на місці або топчемося назад, тобто не матимемо безпеки і гарантії, що не буде наступної війни, ще одної. Коли в нас економічний стан, ну зараз війна, зараз розуміємо, погано, але війна – це завжди шанс для економіки. Це не тільки криза страшна, але це шанс для економіки, велика війна. В будь-якій країні світу, крім України, бо в нас Гетьмантівщина. У нас Мілованов, професор економіки і колишній міністр економіки, розказує якісь такі несусвітні речі, які на голову не налазять і тому подібне. І от тому це на підсвідомому рівні. Слухайте, ті люди, як правило, більшість сімей не думають про якісь такі деталі. Вони відчувають внутрішню тривогу і внутрішню непевність. От якщо немає якихось оцього відчуття впевненості в завтрашньому дні, ці люди, дуже велика ймовірність, точно не матимуть більше одної дитини в сім'ї. Це значить, що нація не відтворюється. Якщо вони відчувають більш-менш нормально, спокійно все, вони ризикують мати двох дітей. Це відчуття щастя. Більше дітей, більше щастя. Коли вони відчувають, що не просто є певність в майбутньому, але їхній соціальний стан вже сьогодні достатньо хороший, вони ризикують мати третю дитину. Оцей момент, більшість людей собі з нього не робить якихось висновків, вони їх навіть не акцептують. Це просто працює в масовому абсолютно вимірі, це працює на націю. От для України це характерно для таких країн, як Україна. Це не стосується багатьох європейських країн, де починається інший фактор. В нас немає фактору отої перезрілості, отої загальної екзистенційної втоми, отого бажання не виснажуватися, присвятити життя собі. Люди в Україні ще жертовні, в першу чергу щодо своїх дітей. Тому оцей момент з Нідерландами прошу не порівнювати. Україна тут якраз ще є поки що десь країною третього світу, для якої цей стимул діє. Поміняйте економічні закони, поміняйте умови, приберіть корупціонерів, зробіть оте все, що написано в листі щастя від США, і почніть нормально переговори. Помиріться з усіма союзниками, докажіть, що ви готові жити чесно і без узурпації влади всім країнам, і почніть переговори про вступ України в Європейський Союз. І я раптом побачите, як в Україні почне мінятися демографія в позитивний бік. А якщо ні, тоді все дуже просто. Згадайте, де майбутнє України бачать двоє дуже показових українських посадовців. Арахамія і Юлія Свириденко. Це Китай.
Це китайці. Масово, дуже масово. Я ще раз кажу, я дуже далекий від будь-якої ксенофобії, расизму, я їх дуже засуджую. Я не бачу в цьому якоїсь страшної проблеми, просто це певний вибір. Тобто ми хочемо, щоб Україна була вже, ну, дуже поліваріантною, де українці будуть в меншості саме серед працездатного населення. Ну, це варіант. Є країни, які так живуть. От Бельгія вже фактично така країна. Вона згодилася з цим. Але тоді самі собі скажіть, ми з цим згодні. Тому що насправді, якщо в нас буде руйнуватися демографія дуже сильно, все одно в Україні появляться робочі руки. Тому що є аграрна, є видобувна промисловість, є певні напрямки, які треба забезпечити. І тому велетенська кількість людей сюди просто прихлине. Для них створять нормальні міграційні умови для того, щоб вони могли оселитися і працювати в Україні. Це буде на міжурядовому рівні, це вам буде не Бангладеш з цими перебіжчиками чи В'єтнам. Це буде Китай. Китай єдиний, який вміє постояти за своїх громадян дуже жорстко і відстояти можливість їх легалізуватися і легально діяти на тих територіях тих країн, куди він заходить своїми фінансами. І це буде проплачено колосальними ресурсами, мільярдами і мільярдами доларів. Знаєте, я не думаю, що Кісінджер вже може бути чимось корисним. Ну, перше, він же просто неймовірно старий. Так, він в якийсь момент заперечив якісь свої попередні фрази, зараз сказав щось ніби більш проукраїнське, але, знаєте, мені здається, що тут сам факт, що організовують цю зустріч, вона зв'язана з якоюсь певною світоглядністю, перше. Друге, це означає, що є якась певна орієнтація на людей, які мислять так, як ота фраза, про яку ви сказали в Кісінджера. Я чогось думаю, що ті люди, які організовують графік Зеленського, просто би мріяли, щоб його звести з Десантісом. Або ще більше, можливо, з Рамасвамі, який взагалі заперечує там Україну, чисто російськими тезами кричить. З Трампом так само. От є цей Юрій Швець, я досить критично ставлюся до багатьох його висновків, тому що він дуже багато фейкових повідомлень дає, або фейкових висновків, але в будь-якому випадку він колись сказав річ, яку я не можу не погодитися, що Офіс президента сидять і моляться на Трампа з надією, що Трамп вернеться, і тоді претензії, тоді якісь вимоги до України всі пропадуть. Буде одна вимога – знайти порозуміння з Росією, чимось пожертвувати, все. Зеленський вже зараз говорить оті фрази: нам доведеться дорослішати, нам будуть менше допомагати. Ну, нам менше будуть допомагати, тому що ти робиш все для того, щоб менше нам допомагали. Але от оцей світогляд якраз протрампійський, який зав'язаний на те, що Україні треба би поступитися, відійти, десь щось здатися.
Пригадуєте, в виступі того ж самого Зеленського чи це був 20-й рік, чи який, ну ще не 21-й, 20-й, мабуть, коли він сказав, що не треба бути такими жадібними, нам повернути території до 24 лютого, це вже буде велетенська перемога України, більше нам не треба, не треба бути такими жадібними. Слухайте, а це не є та сама річ, про яку Кісінджер каже? Відмовитися від чогось, поступитися і стати менш орієнтованим. А плюс вимоги Путіна, 7 пунктів чи 6 пунктів ультиматуму Путіна, ви ж пригадуєте? От десь приблизно, а на ті всі пункти була згода. От давайте згадаємо, березень місяць минулого року. Зеленський публічно сказав, що він не готовий публічно, саме публічно, виконати тільки 2 пункти. Це формально визнати Крим російським, а ДНР і ЛНР незалежними державами. Так від тебе ніхто особливо цього і не вимагає. Воно і так би Росія, якби ми здалися тоді, Росія і так би їх за собою зафіксувала. А всі інші пункти, вони були погоджені прямим текстом, та навіть по Криму, пригадуєте, оте, що озвучували Арахамія, Умеров і Подоляк. Умеров, кримський татарин, Киримові. На 15 років ми від Криму відмовляємося, далі якось буде. А 15 років просто ведемо якісь переговори ні про що. Отаке було. Тобто вони і з цим погоджувалися. Але просто згадаємо, перше, позаблоковий статус, відмова від НАТО. Вони ж вели про це переговори, вони ж на це отримали директиви від Зеленського, вони ж це підтримали, вже підтримали всупереч Конституції. Демілітаризація, так виявляється, були. Були ті матеріали, були ті розрахунки, на що погоджувалися. Так Путіну, звичайно, вірити не можна. А чому я не маю вірити тим експертам, які в нас це озвучували? Це було. Денацифікація. Вони просто інше називають нацизмом. Українці. Для росіян будь-хто українець – це вже нацист. А я думаю, що для нашої влади будь-який опозиціонер – це вже нацист, це вже зрадник. Денацифікація – це ліквідація патріотичного противладного опозиційного середовища. Маємо третій пункт. Четвертий пункт – російська мова. Та сама історія. Ну от всі ті пункти, вони по них всіх фактично були не проти. А версія Кісінджера, ну та ж сама, поступитися Росії, відмовитися від членства в НАТО. От те, що було. Тому насправді там є світоглядна спорідненість. Вони весь час тяжіють до цього, вони би цього хотіли. Ні, звичайно, якби Україну, отак як зараз є, взяли би в НАТО і в ЄС, знаєте, вони були б не проти. Я просто дуже добре пригадую Януковича, який сказав фразу: ну, ми ж їм там в Європі потрібні більше, ніж вони нам, і тому вони нас і так приймуть, тому можемо викаблучуватися десь далі. Але ліпше нам туди таки попасти. Янукович хотів і в ЄС, і в НАТО, тільки для того, щоб тільки без обмежень себе в тому, щоб щось красти, щось там інше. Тобто жити так, як жили, і опинитися там. Вони самі були не проти, і ті були не проти цього, і ті теж. Але якщо є вибір, жити чесно, добропорядно, правильно, без узурпацій, або майбутнє України, вони виберуть Вони виберуть втрату майбутнього України. Кісінджерівську модель вони точно виберуть, на жаль, трампійську модель. От чому вся штука.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.